Доброго дня, шановні друзі, вітання всім підписникам. Отже що, приветствую в себе на каналі всіх любителей легких денег. Сейчас вернемся до чудо-апарата. Секундочку. Значить, сьогодні ми встали із 9 години ранку мелкими перебіжками. Свій город засадили, сусідський город засадили. Ще от там один сусідський город засадили. І поперек сусідський город засадили. Загальна сума площі, поміряю по Google Maps. Зараз у вас на екрані має появитися ця цифра. Що в нас осталося? Осталося ось тут. Треба буде пройти фрезою. Бачите, у нас ось супер мотузок натягнутий. Ми стартували садити від мотузка. Тут відфрезуємо це, що трактор орав, щоб було гарно, красиво. Відділимо, що на помідори, що на капусту і перці. Остальне, я так розумію, це буде десь повороття оці. Вже вручну досадимо гарбузи. Рівно, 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 рівно йшло. В кінці в нас получався клин. Цей клин плюс-мінус здавали назад, під'їжджали, робили. Грубо говоря, тут 4 людини вручну, ну десь кожному припало по метрів 10 посадити. Це якщо розбити з тої сторони клинчик і з цієї сторони. Бо просто коли вже сюди, наприклад, трактор приїхав, ось не знаю, чи вам видно, бачите? Є. Ми вернулись назад, вже звідти дійшли до середини, сюди продовжили два рядки. І так же саме з іншої сторони. От і все. Надіюсь, всі поняли. Сьогодні у нас що? 25 квітня сьогодні. Ми засадили. Єсть. Ви, мабуть, будете бачити це відео на наступну неділю. Мабуть, так. Бо раніше я просто фізично не встигну зробити. Тобто, по прогнозах у нас зараз завтра, післязавтра і на понеділок мінус 1, 0 в цих пределах. Скаче температура.
Йому тут в землі нічого не грозить. Сьогодні ночі вроді би має бути дощ. Якщо піде дощ, то буде просто офігенно. Якщо не буде доща, то я не знаю, коли воно виросте. Пробували, взяли як, зараз вам покажу, пару штук. Всі там провіряють схожість, ще щось. Ось як ми провіряємо схожість. Взяли, кинули в теплиці. Коли вони починають рости в теплиці, тоді плюс-мінус, значить, на дворі така ж нормальна буде температура, будуть рости. Бо перед цим була така затія перед Паскою посадити. Бачите? Ось, наприклад. Почав появлятися, пішли оті заморозки по 7-8 градусів, кого як. Все померло к дідьку. Тобто ми отак провіряємо, коли можна починати садити. Плюс-мінус. Ну і, звісно, прогноз погоди, всі діла. До нашого мега-супер агрегата. Ми його зробили. Зробили новшество. Хто не в курсі, ти йдеш і просто тако кидаєш. Буквально половина цього города ти просто привчаєшся. Перейшли на другий город, ти вже все вмієш. На третьому тобі вже взагалі все пофіг, ти на автоматі все робиш. Що було з новшеств введено? Долото поставили. Зараза, як не як грудку не може перебити. Треба або сушник більше брати робити, або не знаю. Ну цей грудку не може перебити. Долото йде, розчищає, цей влазить в рівчак і далі ще в рівчаку отако топиться, і нормально воно собі горне. В дальнішому треба буде ще взяти цепа за колесом, щоб тут ще цеп тягнувся. Щоб воно більше його розрівнювало і закидало в ямку. Так то вроді би нормально. Но, дивіться, добавили долото, додамо трохи далі цеп. По цьому всьому ділу. Цей шланг не годиться. 0,5 молоко продається в бутилках. Треба брати таку бутилку і під цю бутилку такий шланг. Вже будемо садити на полі. Зараз буду їхати в Вінницю, заїду, купимо в епіцентрі шланг, візьмемо з собою пляшку, будемо під пляшку ту міряти. По-другому ніяк. Розріжемо основання, розширимо його там. Шланг буде десь отакий гой. Естественно. І все буде чудово. Бо, коли кидаєш сюди зернятку, може отут застрягнути, просто боком стане і все. Ми ходили, ось дивіться, з такими патичками з проволоки, і тако береш його, проштурхуєш, воно падає. Воно не часто, але воно забивалося. Ще гірше, один рядок, от у того десь стала насінинка. І просто вже аж під кінець, коли ти дійшов, це було таке на одному рядкові.
Ну, коли йдеш, кидаєш, кинув тут, а я бачу, що воно там вилетіло. Я так робив. А один рядок був промах. То ми просто, благодаря тому, що долото дере, воно роздвигає, просто взяли, просипали і ногою заміщили. Считаю, для першого разу як обучення, нічого страшного. Зато поняли, що далі робити. Пісок насипали, щоб був дополнительний груз на цей сушник, щоб він його хоч чимось прижимав до землі. В дальнейшем бутилка з більшим горлишком, ширший шланг, чуть-чуть більше піска всипеться і все. Сушники ці, як їх маркери, працюють на раз-два. Тут тільки треба буде все-таки приварити пару кусків якихось железяки, зробити йому упор, щоб воно впиралося одне і друге. Це все вже буде готове до слідущої посадки, яка буде, коли будете бачити це відео, я, мабуть, буду на полі садити гарбузи. Но на полі легше, там пісок. Там не таке. Там земля сама по собі буде затягуватись. Тут аж є свої нюанси. Ну нічого. Попробували, тепер знаємо. Це плюс-мінус цей загортач працює. Колесо прижимає, але треба ще давати сюди такого хорошого цепка, щоб він його просто зажав. Ну, бо більше не кидав, бо деяка насінинка є, падає реально аж чорті куди, а деяка може впасти, ну, десь сантиметра 2 і земля прикриє. Розумієте? То ти ще тако йдеш, дивишся і раз десь там ногою землю цю підвинув. А так вже, якщо буде йти ззаді цеп, тоді буде ще краще. Обичний тяжолий чорний цеп треба. І все. Щоб воно ззаді загортало. Три людини кидає, один за кермом. Взагалі без напряга. Напряг, кажу, тільки один. Коли ми йшли, ми напрягалися ось до цим. Тобто в мене, коли воно ставало боком, він просто брав, поняли? Стукнув, воно впало. Отак от. Коли зробимо це ширше, взагалі кинув і забувся, кинув і забувся. Бо почався цей напряг, ти тут кидаєш, вже туди дивишся, кинув, дивишся, кинув, дивишся, розумієте? Як воно взійде, чесно, не знаю. Надіюся, що все. Ну, якщо воно буде сходити так, як я кидав, я отако, мабуть, кидав.
У мене на метр, мабуть, їх штук 7 вийшло. Отак от. Ну, тепер треба дощ. Якщо дощ піде, це все діло зійде вместе. Якщо дощ не піде, то воно там знову в ньому засохне і буде ждати доща. Отак от. Земля вроді би влага є, але зараз сонце присвітило, сонце оцих 10 см землі може дуже швидко висушити. Отак от. Так що всі, хто хочуть легких денег, welcome to землеробство. І все у вас получится. По цій штуки вже плюс-мінус її до пуття доведемо. Тоді щось конкретно буду ще розказувати. Ну кажу, так як тільки її зробили, попробували, це не раком. Це нормально ходити кидати. Все. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.